сімнадцятого червня у Житомирі під час грози блискавка уразила двох дітей тринадцяти років. Подія сталася близько п'ятнадцятої години на вулиці Леха Качинського, поблизу магазину «Полісся Продукт». Працівники почули гуркіт грому. Після цього до приміщення забіг хлопчик та попросив викликати швидку, розповіла Суспільному Алла Бежевець, керуюча магазином.
В момент э, грозы дети находились под деревом.
Під час грози діти стояли під деревом.
Видать, все с телефонами, и в этот момент ударила молния в дерево и травмировала девочку, она упала, у нее разбитая была голова.
Напевно, всі з телефонами, і в цей момент вдарила блискавка в дерево. Травмувала дівчинку, в неї була побита голова, у хлопчиків були травми на руках.
У детей, у мальчиков э, травма была на руке.
Сильних пошкоджень ні в кого не було, окрім дівчинки. У дівчинки постраждала голова, вона розсічена.
Таких сильных повреждений не было, кроме девчонки. Девчонка действительно, у нее пострадала голова, у нее было рассечение.
Станом на шістнадцяту тридцять сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року дівчинка перебувала у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні у відділенні інтенсивної терапії.
Близько п'ятнадцятої години дня до нас поступила дівчинка тринадцяти-тринадцяти з половиною років з враженням блискавкою. Привезла швидка допомога. Дівчинка була, в принципі, в свідомості. Ми провели, то госпіталізували її зразу в відділення інтенсивної терапії, тому що така категорія хворих повинна знаходитися під постійним наглядом. Провели обстеження дитині, загальні обстеження, лабораторні обстеження, рентгенологічні обстеження. І прийшли до висновку, що у дитини є, то, діагноз виставляємо, що у дитини є враження блискавкою, але входу, який повинен бути від самого враження, ми не знайшли.
Микола Бобер каже, що через блискавку та грім дівчинка, ймовірно, злякалася і втратила свідомість. При падінні дитина вдарилася головою об бордюр, внаслідок чого отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. За словами медичного директора лікарні, пацієнтці провели необхідні обстеження, її стан стабільний.
Ми провели комп'ютерну томографію обстеження, переломів кісток черепа та інших немає. Ми залишаємо цей діагноз враження блискавкою під знаком питання. І основним будемо лікувати її з приводу від закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку.
За словами Миколи Бобра, при такому ураженні може порушитись робота ритму серця. Через це дитині провели ехокардіоскопію, електрокардіографію.
Порушення ритму на даний час немає, дівчинка, в принципі, в свідомості, хоча вона така астенічна. Десь видно такий переляк був, вона трохи в'яла, така сонлива.
До ранку вісімнадцятого червня дівчинка перебуватиме у відділенні інтенсивної терапії. Лікарі слідкуватимуть за її артеріальним тиском, кардіограмою, сатурацією кисню, говорить Микола Бобер.
А в послідуючому ми подивимося, якщо там все-таки буде ознаки струсу головного мозку, такі, які потребують перебування в закладі і лікування, вона буде переведена в відділення ортопедії і травматології на нейрохірургічне ліжко.
або неврологічне ліжко. А якщо будуть якісь проблеми виникати по серцево-судинній системі, значить буде переведене на кардіологічне ліжко.
Травмований блискавкою хлопчик перебуває у міській дитячій лікарні. За словами Вілори Венгловської, чергової реаніматологині, стан хлопчика стабільний.
Дитина дообстежується, стан його стабільний, залишається на подальший нагляд в нашому відділенні. Цю добу точно.
Хлопчику провели необхідні дослідження і спостерігатимуть за його станом здоров'я до ранку вісімнадцятого червня, каже Вілора Венгловська. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ні.